Усім привіт! В продажі Renault Megane три дві тисячі дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, механіка, пригнаний з Нідерландів, в комплектації Bose, в чорному кольорі, на зимовій резині, титани сімнадцятого розміру. Ось такий його зовнішній вигляд. Пробіг даного автомобіля двісті дев'ятнадцять тисяч. Перевірний пробіг, не скручений. Також кузов не фарбований. Згодом покажу прибором. Має безключовий доступ, складання дзеркал, підігрів дзеркал, датчик світла, датчик доща. Ось такі лед ходові вогні. Ось така зимова резина. Титани збережені сімнадцятого розміру. Має передні та задні парктроніки. Зараз автомобіль заведений. Мотор працює чітко, ходова збита. По автомобілю нюансів ніяких немає. Є фаркоп задній, парктроніки, камера задня. Автомобіль повністю розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. Вікна всі рідні. Лобове. Лобове замінене бачу у чотирнадцятому році. Без сколів, без царапин. В гарному стані. Ось наступні дванадцятка, дванадцятка, дванадцятка. Чистий дванадцятий рік. Також тут дванадцятка, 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 дванадцятка. Зараз покажу прибором. Ось такий у нас прибор. Йдемо. Капот сто десять, дев'яносто чотири, переднє крило сто два, вісімдесят чотири, вісімдесят три, дверка дев'яносто дев'ять, дев'яносто один, задня дверка сто шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, заднє крило, сто одинадцять, дев'яносто шість, дев'яносто вісім, сто дев'ять, криша сімдесят сім, вісімдесят чотири. Так, ззаді. Кришка багажника вісімдесят шість. Це пластик де знизу не пробивається. вісімдесят п'ять, сто два. Це бампер теж пластиковий. Так, заднє крило вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят чотири, сто, вісімдесят один, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, сто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, сто чотири, вісімдесят вісім, вісімдесят шість. Автомобіль повністю не фарбований, можете перевіряти, приїжджати своїми експертами. Має досить непоганий кліренс. В Мегані всіх він такий. Так, покажу ще раз ззовні. Є сервісна книжка. Вся документація по автомобілю присутня. Зараз покажу салон і комплектацію. Ось такий у нас салон. Комбінована тканина з шкірою. В гарному стані. Мультикермо. Ось така дверна карта. Теж в гарному стані. Кнопки не поцарапані, не витерті. Акустика Bose. Бірка про останній сервіс. Сервіс був проведений на пробізі двісті п'ять тисяч. Ось такі пороги. Пластик не зацарапаний. В гарному стані. Управління парктроніками, система старт-стоп, управління підсвіткою, мультируль, круїз-контроль. Має електроручник, джойстик управлінням навігацією, шестиступенева коробка передач, запуск з кнопки, два ключі, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, ось така навігація.
Середній розхід по місту п'ять і вісім літра, по трасі п'ять літрів, чотири і п'ять. Ось так включається задня камера. Ось так крутим рулем показується. Також дзеркало, мікрофон, підсвітка. Потолок теж чистенький, без царапин. Ось такий стан пасажирського сидіння, підлокотник. Також є ю ес бі, ау екс, Bluetooth. Тут кнопки управління музикою, радіо, медією. Ось така приборна панель електронна. Зараз покажу задній ряд. Ось такий задній ряд. Дверна карта. Також є додаткові шторки, якось тут вчеплені. Я їх зняв, в комплекті є до цієї машини. Ось такі пороги, пластик, сидіння. Також є такий карманчик, розетка ще одна, підлокотник з підстаканниками. Ось такі карманчики. Ззаді також все в порядку. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Ось такий руль. Руль регулюється по висоті та по вильоту. Все в салоні гарно, чистенько, без посторонніх запахів. Зараз покажу багажник. Ось така у нас камера заднього вигляду є. Парктроніки. Багажник великий. Є підсвітка, розетка. Ще одна шторка є. Сидіння ложиться в рівну підлогу, що потрібно. Все чистеньке, такі карманчики є. Також є запаска новенька, домкрат. Весь комплект присутній. Ось такі резинки. Якусь бутилку ставити. Все продумано.
Ось так виглядає з цього ракурсу. Також дверна карта без царапин. Ось тут він код для перевірки. Можете зафіксувати собі, перевірити. Пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч, нагадую. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів та Швейцарії, додавайтеся в групу в Viber. Ссылка на групу буде під цим відео в описі. Там можете переглянути всі наявні автомобілі, також ціну, більше фотографій, більше інформації по всіх автомобілях. Ось такий молоточок також є. Ще цукерки голландські. Є сервіска, сертифікат. Всі документи, які потрібні, є. Ось так гарно все виглядає. З чорними вставками. Дуже стильно дивиться. Сучасно. Сидіння в гарному стані, без дирок, не протерті. Релінги. Щось закріпити є. Ось він код. Ще раз покажу. Зараз покажу, як все працює під капотом. Ось так виглядає підкапотний простір. Всі болтики ціленькі, нічого не кручене. Мотор не мився. В такому стані, як є. Все сухо, нічого не тече. Антифріз в нормі, всі рідини в нормі. Також тормозна рідина. Коди, бірка якась про обслуговування. Тож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, покатаєтесь, можливо, придбаєте його для себе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити свіжих автомобілів. Знаходжуся в місті Радивилові, це Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів по Україні. В кожне місто розглядається окрема плата. Якщо кого цікавить, телефонуйте, все обговоримо, все розкажу і покажу. Всім пока.